Дорога церква, так як стоїмо на ногах, скажемо слава нашому Господу. Читаю один вірш, і після чого ви займете ваші місця. Вірш, який вже був зачитаний сьогодні, перше Коринтян, одинадцятий розділ, двадцять шостий вірш. перше Коринтян одинадцять, двадцять шість. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Займіть, будь ласка, ваші місця. Друзі, я вдячний Богу за те, що ми, діти Божі, Церква Божа, можемо мати таке служіння сьогодні. Маємо час, Бог продлив наше життя, дарував можливість бути в Домі Божому і вірю в те, що також дасть можливість бути нам учасниками в тілі та крові Господа нашого Ісуса Христа. Апостол Павло пише до Коринтян, і це вже було замітено братом Павлом, який говорив переді мною. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. І для мене питання сьогодні, для нас усіх питання, чому смерть звіщаєте? Чому смерть Господню згадуємо? Чому іменно смерть? Смерть. І тут не ошибка в Біблії. Воно дійсно важливо, щоб ми згадували смерть Господа Ісуса Христа в такому служенню. І це дуже важливо. Чому? Слово Боже говорить, що заплата за гріх, що? Заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашому. От тому ми говоримо сьогодні про смерть, тому що іменно в смерті, в цій події смерті Господа нашого Ісуса Христа нам було дароване прощення. Алілуя! Іменно в смерті Господа нашого Ісуса Христа було задовільнено uh, the righteousness of God, uh, праведність Божа або спрос Божий Uh, sovereignty of God. Бог був задовільнений іменно смертю, тому що за гріх має бути смерть. Без смерті немає покриття гріха. Якщо людина згрішила, вона повинна понести наказання за свій гріх. І гріх веде до смерті, або зарплата за гріх, наказання за гріх є смерть. The wages of sin is death. And that's why it's so important today to remember that death had to happen. Сьогодні важливо згадати, що смерть, вона повинна була статися. В той час смерті Ісуса Христа для нас сьогодні це життя вічне. Послухайте, смерть і муки, і поругання, яке поніс Ісус Христос в той час, ми згадуємо, для нас сьогодні це є прощення, це є визволення, це є свобода, це є вільна, вільне життя, це є вічне життя в Ісусі Христі. Алілуя! Друзі, у нас немає багато шансів. Як людина, і Слово Боже напевняє нам, що всі згрішили. Я згрішив. Ви згрішили. Кожен із нас згрішив. Every single person on the planet Earth has sinned. There's not one. Немає ні одного, який не згрішив. Всі згрішили. І всі повинні бути покарані і понести смерть за гріх. І чому сьогодні важливо, що ми нагадуємо смерть? Ми нагадуємо те, що ми повинні були померти за наш гріх, за наші слова, за наші поступки, за наші дії, за наші відносини, за наше неправильне поведіння. Нас чекала смерть. Но Ісус Христос, Син Божий, Він рішив взяти все наше на себе і заплатити за мене і за тебе. Алілуя! Алілуя! І так у нас вибора нема. Для тебе і для мене сьогодні такий вибір. Хочеш, неси свій гріх, тяжесть свого гріха сам. До смерті. Тому що цей гріх, він приведе тебе до смерті.
Гріх, він приведе тебе до смерті, і жах в тому, що смерті вічної або відділення вічного від Бога. І Бог бачив це, що людина сама по собі не може спастися, не може вийти з цього положення. І Бог дає викуп за тебе, дає викуп за мене, свого Сина Ісуса Христа, і Він його карає. Він ставить весь гріх, всю нечисть на нього, на безгрішного, на Агнця Божого. І Він несе всю кару твою на собі. Дорогий друже, що потребується від тебе і мене сьогодні? Це віра в Ісуса Христа як особистого Спасителя. Це віра в жертву Ісуса Христа, або довіра Йому життя, або віддача Йому себе, повністю себе, такого, як ти є. Господі, візьми мене, я твій. Ісус сказав, що прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм, бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Ісус предлагає обмін. Він предлагає, ти обтяжений, ти стружений, тебе тяготить гріх, тебе тяготить життя, судьба, поступки, вибір, який ти зробив в своєму житті, давить тебе. Ти не можеш жити спокійно, або ти не можеш дихати свобідно. Ісус предлагає, каже, прийди до мене обтяжений, прийди до мене струджений, прийди до мене такий, як ти є, і ми поміняємося з тобою. Я візьму твоє на себе, а тобі дам, або тобі предлагаю, щоб ти взяв моє на себе. Алілуя! І те, що предлагає Господь, те, що предлагає Ісус, воно не тяжке. Воно є вічне життя, воно є спасіння, воно є радість в Духі Святому. Він предлагає прощення від гріхів, від провин, Він предлагає ісцілення в ранах своїх, Він предлагає мир, такий, який світ цей не має. Це предлагає Ісус. Друзі, ми вірою повинні прийти до Нього і зробити цей обмін з Ним. Ми вірою повинні віддати свою тяжесть, свій тягар Йому. Ми вірою повинні прийняти те, що Він зробив на Голгофі, те, що ми згадуємо сьогодні.
Він зробив для мене це. Він зробив для нас це. Іван Хреститель, коли він побачив Ісуса, він викликнув або гучно так промовив: «О, це Агнець Божий, що на себе бере гріх світу». Алілуя! Оце Агнець Божий, що на себе бере. Він взяв на себе гріх світу. Ісус говорить сам за себе. Слова Ісуса Христа, Івана десять, сімнадцять. Через те Отець любить мене, що я власне життя віддаю, щоб і знову прийняти його. Ніхто в мене його не бере, але я сам від себе кладу його. Ісус знову каже, що тому Отець мій любить мене, що я зробив це рішення, я сам ставлю життя своє за світ, за людей, за тих, хто повірує в мене. Його бажання, щоб спаслася кожна людина в світі. Но не всі спасуться. Він жертвою своєю, він готовий іскупити гріхи всього світу. Но не всього світу гріх, гріхи він іскупить. Чому? Тому що це залежить від нього і також від людини. Зі своєї сторони Ісус зробив все. Він каже, я сам власно положу своє або кладу життя своє сам від себе. Ніхто мене не заставляє це робити. Я зробив це рішення добровільно. Любов'ю вічною возлюбив Господь Бог тебе і мене. Любов'ю вічною. Любов двігала Ісусом. Так я возлюбив всіх вас, що власне життя я покладаю сам за вас, щоб ви мали життя. Друзі, йому треба було вмерти, щоб нам ожити. Алілуя! Він помер, щоб ми сьогодні були живі. Алілуя! Він взяв на себе тягар, щоб нам було легко сьогодні, щоб ми були вільні сьогодні. Він взяв кайдани на себе, поругання на себе, муки розп'ятий на хресті для того, щоб сьогодні ти не був в кайданах. Для того, щоб я сьогодні не жив в мученні або під тиском, під тягаром гріха. Він все це зробив. Зачем сьогодні людині жити в такому положенні? Зачем сьогодні людині нести карання на собі, на своєму житті? Зачем? Якщо Ісус сказав, я готовий взяти це від тебе і в обмін дати тобі життя. І життя з подостатком. Алілуя!
Господь все зробив. Зі своєї сторони Ісус все зробив. Він не зупинився на півдороги. Ми, хор співав пісню за Гефсиманію. Гефсиманія, Слово Боже говорить, що настільки тиск, настільки давка була на нього, що піт його падав, як каплі крові. Настільки pressure. Представте, коли ти согрішаєш, коли я согрішаю, Бог дав нам совість. І от від одного гріха в нас що стається всередині. Від одної ошибки, від одного гріха в нас вже стає недобре всередині, нам вже тяжко, нас совість судить, нам Дух Святий підказує, ми вже боремось в собі, нам неловко, неспокійно від одного гріха. На нього впав гріх всього світу. І він не здався. Він не сказав, я не можу, я відказуюся. Я думав, я це зроблю, но ні. Він сказав: Господь, Боже, Батьку, якщо можливо, щоб ця чаша пройшла, нехай пройде, но не моя воля. Я не дивлюся на те, що мені тяжко, я не дивлюся на те, що мені зараз так боляче. Такий сильний pressure, тиск. Я дивлюся на те, щоб виповнити Твою волю. Нехай буде воля Твоя. Друзі, дорогий брат, сестра, воля Божа, щоби спасти тебе. Воля Божа, щоби спасти мене. Воля Божа в тому, щоби дати тобі вічне життя, дати мені вічне життя. Воля Божа в тому, щоби дати тобі надію. Сьогодні як багато людей безнадійних, сьогодні як багато людей в депресії, сьогодні як багато людей в зависимості, сьогодні як багато людей скованих в гріхах. Ти думаєш, люди добрі, Господь, Він взяв це все на себе. Чому ти не прийдеш до Нього? Чому ти не віддаси от своє життя Йому? А Він даси тобі нове життя, нову надію. Друзі, ми йдемо до молитви. Моє бажання в те, щоб ми сьогодні помолилися перед вечерею. І в мене план або молитва моя така, щоб в нас збудити ту ревність, що муки, які Господь перетерпів, смерть, кожний раз, як будете їсти хліб, пити з чаші, смерть Господню звіщайте. Оці муки, щоби померти, Він перетерпів муки, довели його до смерті. Він це зробив заради мене, заради вас. Він був безгрішний, йому не потрібно було вмирати.
Я молюся сьогодні, щоб Господь в кожному серці на цьому місці відкрив те, що муки Його Він терпів з любов'ю заради тебе. Щоби ти сьогодні мав життя і життя вічне, і життя побідоносне. Якщо сьогодні ти знаходишся під тягарем гріха, сьогодні цей день для тебе день, щоби покаятись, день, щоби прийти до Ісуса і сказати: Господь, я більше так не можу. Поможи мені, я віддаюся в Твої руки. Для цього була жертва Ісуса Христа. Перед нашою молитвою я прошу, давайте піднімемось на наші ноги. Я хочу зачитати книгу пророка Ісаї, п'ятдесят третій розділ, там всього-навсього дванадцять віршів. Але це п'ятсот-шістсот років до, до страждання Ісуса Христа. Ісая, він вже пророчествував все, як станеться і чому воно станеться. Я хочу, щоб бажання моє сьогодні, бажання віри в Бога, щоб ми послухали ці слова дійсно, чому він страждав, чому він вмирав. І щоб Дух Божий, він працював в наших серцях. Ісая, п'ятдесят третій розділ. Хто нашій спасенній тій звістці повірив? І над ким відкрилося рамено Господнє? Бо він виріс перед ним, мов галузка, і мов корінь з сухої землі. Не мав він принади і не мав пишноти, і ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Направду ж він немочі наші взяв, і наші болі поніс, а ми уважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами й мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. Він гноблений був та понижуваний, але уст своїх не відкривав, як ягня був проваджений він на заколення, і як овечка перед стрижіями своїми мовчить, так і він не відкривав уст своїх.
Від утиску й суду він забраний був, і хто збагне його рід, бо з краю живих він відірваний був, за провини мого народу на смерть його дано. Із злочинцями визначили йому гроба його, та його поховали в багатого, хоч провини він не учинив, і не було в його устах омани. Та зволив Господь, щоб побити його, щоб муки завдано йому. Якщо ж душу свою кладе він як жертву за гріх, то побачить насіння і житиме довгі дні, і замір Господній рукою його буде мати поводження. Він через муки своєї душі буде бачити плід та й насититься. Справедливий мій отрок оправдає пізнанням своїм багатьох, і їхні гріхи понесе. Тому-то дам уділ йому між великими, і з потужними буде ділити здобич, за те, що на смерть віддав душу свою, і з злочинцями був порахований, хоч гріх багатьох сам носив, і заступався, заступався за злочинців. Амінь. Давайте підемо в молитві перед Господом. Амінь.